Я хочу поговорити про Вовину тисячу. Це тупість найвищого рівня. Ви коли піднімали податки в цій, в цій Раді, всі волали і бігали навколо, що це робите для Збройних сил України. Тому що грошей для армії не вистачає. Немає грошей. Немає грошей, тому що ви не порахували їх в минулому році. І половину вкрали в цьому. Але виходить, що ви навіть не для армії ці кошти, які ви не дорахували, забрали у людей. Ви забрали їх для підготовки виборів і для піару Зеленського. Це дуже погана історія. В нас була вже Вітіна тисяча, де Вітя ми з вами добре знаємо. Не хотілося б, щоб ті, хто буде підтримувати цю історію в цій залі, поїхали до того ж Віті. Наступне питання. А скажіть мені, будь ласка, а як ви рахуєте, ви коли піднімали податки, ви з людей, забираючи останнє, хочете максимум отримати п'ятдесят вісім мільярдів? За вашими ж оцінками, в Україні сьогодні українців, громадян України, залишилось тридцять один і сім мільйона. Навіть якщо програма президента в тисячу, в двадцять чотири долари буде на один місяць, це тридцять один і сім мільярда. тридцять один і сім. Це половина від того, що ви віджали у людей і забрали з їх кишень. А якщо ця програма його буде існувати в наступному році, протягом року це триста вісімдесят мільярдів. Це більше, аніж половина тієї дірки, яку ви наробили в бюджеті, коли його прийняли на двадцять четвертий рік. Ви підняли податки, ви знищили економіку, ви фактично завели її в тінь лише для того, щоб половину витрат спалити за місяць. Спалити за місяць, щоб люди, не маючи грошей, віддали останнє за квитки на дев'яносто п'ятий квартал президента. Для того, щоб вони мали можливість витратити цю тисячу на книжки. Про які книжки ми говоримо? Про ті ж книжки Зеленського, які він писав місяць перший, місяць другий, місяць двадцять четвертий? Чи може все ж таки витратити ці кошти на армію і на потреби Збройних сил України? А скажіть мені, будь ласка, а що з тими, хто сьогодні боронить лінію фронту? Ті, хто тримається за останні будинки в Селідово? На яке кіно, за логікою Офісу Президента, мають піти вони? Чи ви думаєте, там залишились кінотеатри? А скажіть мені, будь ласка, а ті, хто втратив родини і захисників, Сьогодні на фронті, на який цирк за логікою ідеологів тисячі мають піти? На яку виставу? І чи їм сьогодні до цього? А скажіть мені, а ті родини, що сьогодні стоять під Радою, ви кожного дня повз них проходите і бачите ті плакати тих, кого вони чекають з полону, або тіла тих, кого вони чекають з рашистського полону для того, щоб поховати. Скажіть мені, будь ласка, про подвиги Офісу, на яку комедію, за логікою засновників тисячі, вони мають піти? І далі. Підняття тарифів зробили двічі. Лише на електроенергію сьогодні тариф складає чотири тридцять два. В наступному році вони будуть зростати. Ви підняли тарифи на все. Ваша інфляція з'їда і корупція з'їдає все. Але піднімаючи тарифи, порушуючи той мораторій, який голосувався в цій залі, який обіцяв Зеленський на початку війни, ви їм як подачку швиряєте тисячу. Ви думаєте, що українці туземці, яких можна купити за двадцять чотири долари? Ні. Українці – розумна, освічена нація. Як би до них не ставилась сьогоднішня влада, яка забирає останнє. Ви багато голосуєте про закони, пов'язані з боротьбою з корупцією. Але ви голосуєте за закони, а не боретесь з корупцією.